Президент України прокоментував реакції від військових, які закликали залишити Василя Малюка на посаді очільника Ес Бе У. Він заявив, що поважає всіх, але продовжить робити ті ротації, які вже запланував. Ну і нагадаю, що також раніше з'явилася інформація, що Кирило Буданов очолив Офіс президента. У соцмережах він заявив, що вважає це призначення ще одним рубежем відповідальності і прагне зосередитися на питаннях стратегічної безпеки України. До слова, Зеленський пояснив вибір цієї кандидатури саме тим, що для країни ключове питання – це безпека. Ну а Буданов, за словами президента, має як досвід, так і достатні можливості, щоб досягнути результатів у цій сфері. Призначення Буданова головою О П усуває екс-розвідника з позиції конкурента на президентських виборах. Так пояснюють вибір Зеленського аналітики New York Times. Там згадують, що в Україні ведуться обговорення можливості проведення виборів, якщо з Москвою вдасться домовитися про припинення вогню. Ну а оскільки Буданова розглядають як потенційного суперника Зеленського, то відповідне призначення усуває його з позиції конкурента на президентських виборах. Також New York Times нагадує, що нещодавнє опитування показало, що Буданов переміг би Зеленського на двоетапних президентських виборах в Україні, якби вийшов у другий тур. Утім, кадрові зміни включно, виключно новим очільником, очільником Офісу президента вони не обмежилися, як відомо, і Володимир Зеленський ще запропонував Михайлу Федорову стати новим міністром оборони. За його словами, нинішній керівник Міністерства цифрової трансформації зможе додати технологічності і реалізувати необхідні зміни у війську. Натомість Денису Шмигалю, тобто чинному очільнику Міноборони, Зеленський запропонував очолити Міністерство енергетики, ну і стати першим віце-прем'єр-міністром. За словами народного депутата Ярослава Железняка, Шмигаль спочатку взяв час подумати щодо пропозиції міністра енергетики. Тому його, йому почали вигадувати нову посаду. Серед вакантних було ще крісло секретаря ер ен бе о. Утім, за інформацією Железняка, Шмигаль таки ухвалив рішення погодитися на посаду міністра енергетики. Ну і нагадаю, що Сергія Дейнеко призначили радником міністра внутрішніх справ України. Про це повідомив очільник відомства Ігор Клименко. І от за його словами, він очікує від генерала експертної підтримки, порад на основі бойового досвіду та участі у напрацюванні рішень у сфері безпеки державного кордону. Клименко додав, що Дейнеко також не полишить військової служби і от за станом здоров'я він а, той вимушений пройти лікування, після чого буде призначений командиром бойового підрозділу Держприкордонслужби. Нагадаю, що Дейнеко керував Де Пе Ес У понад шість років. Ну і ще також, от, як відомо, у низці регіонів змінять керівників обласних адміністрацій. Як повідомив президент Зеленський, кадрові зміни варто очікувати на Дніпропетровщині, Полтавщині, Тернопільщині та у Чернівецькій областях. І от зараз тривають відповідні консультації. За словами Зеленського, завтра будуть ухвалені рішення, тож Кабмін України має найближчим часом погодити призначення.
Дійсно, ось таке з тих новин, що вже маємо станом на зараз, я думаю, що вони не останні, велике кадрове ось таке перезавантаження. Але чому воно відбувається? Про це детальніше якраз поговоримо. До нас долучається пан Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, засновник та редактор проєкту «Наші гроші». Пане Юрію, доброго дня, дякую, що з нами.
Вітаю, Київ, добрий день.
Ну що ж, дійсно, багато дуже новин. Знаєте, я вже казала, що такий доволі стислий, навіть не повний перший робочий тиждень нового року, але стільки новин, і вони, ну, знов-таки, вони не останні, тому що почнеться новий, новий робочий тиждень і будуть нові кадрові призначення. І знаєте, з одного боку, це, ну, як кажуть експерти, у більшості випадків це позитивний е, момент. Але от все ж таки, чому саме зараз і чому ці зміни почалися? Як на вашу думку?
Ну, на початку всього було те, що антикори провели розслідування діяльності оточення президента і влупили в його найближче оточення. Полетіли, зрештою, Міндіч, полетів, зрештою, Єрмак. Зеленський сам був змушений його звільнити. І це викликало вакуум певної влади. І Зеленський, ну, просто через якийсь час почав його заповнювати. Ну, як завжди, вагався, не рішався, хотів залишити все як є. Ну, понад місяць після відставки Єрмака Зеленський просто нічого не робив, от взагалі від слова нічого.
Але ж були новини, що от, от-от буквально там днями буде нове прізвище.
Чекайте, дивіться, є новини і є дії, да? Ну, при чому тут новини? Ну, Зеленський просто нічого не робив. Ну, болтовня тільки, яка притаманна просто цій владі була, але то таке. І от тільки вже от під кінець нового року настав час рішучих дій, і вони, скажімо так, поки що не лягають в одну якусь єдину концепцію. Можливо, тому що Зеленський, як завжди, такий роздьорганий, розштриканий, він не вміє в стратегії, він вміє в тактику. Він сам це просто публічно говорив, що наша стратегія – це тактика, нам ніколи там довго думати, а то і так далі. І тому він ситуативно знову затуляє якісь дірки, і, і залишаючи слонів у кімнаті, які всім вигідно не помічати. Наприклад, говорить про перезавантаження правоохоронної системи, Д Б Р, але на посадах лишається Татаров, якого він може погнати отак от одним розчерком пера. Це заступник голови Офісу президента, який курує правоохоронну систему. На посадах лишається генпрокурор Кравченко, який очолював атаку на антикор минулого року. На посаді лишається, попри чутки про перезавантаження Д Б Р, лишається керівник Д Б Р Сухачов. На посадах лишаються керівники там митниць, податкової. Ну, тобто все те, що у розпорядженні у Зеленського, але от якби так от, да. Єдина поки що крупна зміна, ну, яка де-факто вже відбулась, да, це під, підняття Буданова з Головного управління розвідки до голови Офісу президента. Тут є певний символізм, що Ну, як вже у нас чотири роки вторгнення, да, а, і нарешті Офіс президента очолила людина, ну, з бойовим досвідом, ну, з військовим бекграундом. Тобто у нас нарешті до вищого керівництва дійшло, що у нас не АТО якесь, і треба піклуватись не про тиловиків і, і ну, інтереси тилу, щоб він не помічав війну, а про, скоріше, акцент, ну, на військових якихось історіях буде. Ну, про Буданову просто це неминуче, бо це людина, яка реально займалась війною, у нього <laughs> просто вона на радарах, ну, як найперша. Звісно, Буданов не чужий українському політикуму, він не чужий українській корупції, він не чужий ніяким темним сторонам нашої, нашої країни, тому, я думаю, він все чудово розуміє і за корупційні потоки в країні, і за те, як ними треба насправді управляти. Тому я думаю, що конфлікт з ес бе у Малюка, а точніше навіть не з ес бе у, це реально особисто з Малюком, бо Зеленський тільки про його заміну говорить, поки не торкаючись, да, там всього там діпстейту, який в ес бе у сидить, то це може пояснюватись персональними розборками Буданова і Малюка. У них там дуже довгий бекграунд, і було таке, що навіть представники ес бе у на вимогу Єрмака приїжджали Буданова на Рибальський острів звільняти з посаду. Це було минулого року. Ну, така.
Пане Юрію,
Тому, да.
завершуйте думку про наступне питання, я трішки таке.
Да, да. От, тому, скажімо так, я би поки що не говорив про революційність змін, да, поки що все схоже на якесь латання дірок. Єдине, що нам плюсове зараз однозначно виглядає намагання поставити Федорова на Міністерство оборони. Ну, бо <laughs> це єдиний міністр в країні, який в двадцять другому році сказав, що треба купувати дрону. Це коли міністр оборони казав, нам не треба весільні дрони. Єдиний міністр, який в двадцять четвертому році сказав, друзі, у нас тут рашисти наступають, Бахмут, Авдіївка і так далі, давайте будувати фортифікації. Міністр цифровізації. Тоді Зеленський навіть створив групу першу на чолі якраз з Федоровим і тодішнім міністром оборони Умєровим по будівництву фортифікації. Тобто, умовно кажучи, у нас міністр цифровізації виявився найбільш, ну, думаючим про військові потреби, ну, в, в тиловому уряді. Тому, можливо, зараз його призначення таке, це Зеленський намагається тепер хоч за якось догнати поїзд, який їде, на жаль, вже не в тому напрямку, куди треба було б.
Пане Юрію, тоді от питання, ну, в принципі, в продовженні ваших слів, у нас не дуже багато часу, на жаль, але от е, наскільки зміниться курс Міноборони е, після призначення пана Федорова? І знов-таки, якщо говорити про Офіс президента, ви згадували Андрія Єрмака, е, чи може означати ось всі ці зміни, що він остаточно втратив свій вплив?
Чи втратив вплив Єрмак, можна це знає тільки Зеленський, оскільки Зеленський е, е, ну, був під впливом Єрмака саме в своєму мозку. Да? Тобто Єрмак ним зблизька управляв і формував фактично апарат думання президента. Тобто, якщо президент змінить е, свій апарат мишлення, думання, будемо говорити про звільнення від Єрмака. Ознаки того, ну це ж кажу, Татарови, там, Кравченки, Сухачови і так далі. А, а, а чи змінить щось Михайло Федоров в Міністерстві оборони? Тут все як завжди. Міністр приходить і натикається на місцевий діпстейт. Да, оці генерали, полковники, які наставили своїх схем, схемочок, свічних заводиків і священно їх оберігають від будь-якого нового міністра. Ну, іноді пропонують відкатик якийсь там погратись. Чи вдасться Михайлу це перебороти? Е, чесно, поживемо, побачимо. То я не можу просто наперед прогнозувати, хто виявиться потужнішим. Корупційний діпстейт, який десятиріччями формувався, чи міністр, який просто там якісь розумні речі колись сказав.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за цікаву розмову. З нами на зв'язку пан Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, засновник, редактор проєкту «Наші гроші».